Почну з того, що це безсумнівно буде найскладніша зима і найскладніший опалювальний сезон в історії нашої держави, в сучасній історії нашої держави. Ні в кого немає в цьому сумніву з нас з вами. Ми підготовчі заходи почали ще навесні. Фактично другий місяць вже працює штаб з підготовки осінньо-зимового періоду на час воєнного стану, на цей період. Стратегічно підготовка включає чотири ключових аспекти. Це запас газу, зараз уряд спільно з Нафтогазом над цим працює, достатня кількість запасів вугілля. Міненерго працює над тим, щоб дати фактично вдвічі більші запаси вугілля, ніж було традиційно. Готовність енергогенеруючих підприємств інфраструктури і підготовка до реагування на екстрені ситуації. Доручено посилити ефективність і спроможність роботи штабу шляхом визначення в Мінрегіоні відповідного структурного підрозділу. Такий таск-форс, який буде працювати 24/7, працює вже, Олексій Михайлович сьогодні відмітить ці речі, тобто є і гаряча лінія, є і штаб, тобто є повністю вся робота організована. Ми готові реагувати дуже оперативно на потреби регіонів в додаткових ресурсах, в тому числі пов'язані з відновленням зруйнованих там елементів інфраструктури. Ми вже виділили там більше 3,5 мільярдів гривень, готові також за потреби додаткові гроші виділяти для того, щоб оперативно відновити ті елементи інфраструктури, які є життєво необхідними. Ну, ми це називаємо соціальне відновлення для виживання. Тобто тут не там якесь відновлення, яке вже буде за новими стандартами. Мається на увазі соціальне відновлення для виживання в цей зимовий період. Над цим ми працюємо дуже ретельно. Прохання звертатись, давати ваші пропозиції. Ми фактично врегулювали ПСО на газ. Верховна Рада схвалила так звані газові законопроекти, які знімають гостроту старих газових боргів. Почнемо цю роботу, ви також всі її чекаєте, там і Асоціація міст була включена в цю роботу, тому починаємо, реалізуємо закони прийняті. Попри всі негаразди, жнива тривають, ще раз дякую за це. За інформацією МінАПК, за період жнив збирання зернових проведено на площі 3,5 мільйона гектарів, фактично намолотили 12 мільйонів, уже на сьогодні 12 мільйонів тонн зерна нового врожаю, що з одної сторони добрий показник, з другої ми розуміємо, що в багатьох областях менше, ніж минулого року. Ще з третьої сторони є проблематика з вивезенням, зберіганням, де потрібно, включайте спроможності уряду, будемо допомагати. Сьогодні перший корабель з зерном знаходиться вже в Стамбулі на верифікації, то завдяки зусиллям президента фактично розблокована робота одеських портів. Сподіваюсь, що це також дасть нам додатковий хорошу можливість. Загалом ми за червень експортували 3,2 мільйона тонн з 5, які потрібні. Тобто, в принципі, порівняно з 2,5, які були на початку спроможності експортування, у нас експорт зростає.
І залізницею, і дорогами, і через дунайські порти. Окремо зараз побачимо на спроможність морських портів і будемо підвищувати, тому аграріїв прохання додати їм впевненості в тому, що все зерно за нормальними цінами буде у них придбане і буде експортоване там, де воно має бути експортоване. Держава для цього все робить завдяки, зокрема, і спільним зусиллям, і в першу чергу зусиллям президента України, Верховної Ради України, уряду, вас. Фактично альтернативні логістичні можливості з метою експорту аграрної продукції розробляються і реалізовуються, а не лише розробляються. Якщо є у вас ідеї, також прошу з Міністерством інфраструктури їх ділитися цими ідеями з точки зору додаткових спроможностей. В свою чергу, що робить уряд? Напрацьовує і вдосконалює умови участі сільгоспвиробників у державній програмі стимулюючого кредитування 5-7-9. Ми розуміємо, що це є запит від аграріїв на додаткове фінансування. Також уряд фактично зробив все можливе і більше 52% програми 5-7-9 – це кредитування якраз представників аграрного бізнесу. Важливі цифри для нашого спільного розуміння. Плюс ми запровадили грантову підтримку. Вже з цього тижня перші заявники отримують гранти на розвиток садівництва, на розвиток теплиць, на розвиток мікропідприємств. Також ці гранти вже в роботі. Більше 5 тисяч заявок вже подано, опрацьовано. Ми реалізовуємо і будемо продовжувати реалізацію цієї програми по створенню робочих місць через надання відповідних грантів.